Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. Сьогодні наша важлива тема – вірус папіломи людини і вакцинація від нього. Про це нам розкаже наша гостя Валентина Худоб'як, кандидат медичних наук, акушер-гінеколог Центру планування сім'ї та репродукції людини комунального неприбуткового підприємства «Пологовий будинок» Рівненської міської ради. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю вас.
Така в нас сьогодні тема, вона більше стосується, певно, що жінок, але не тільки, адже, як відомо, чоловіки теж є носіями, і тому, коли людина в сім'ї хворіє, ця проблема стає не тільки жіночою, ця проблема стосується абсолютно всіх, тому рекомендовано сьогоднішній наш діалог слухати і чоловікам, і жінкам, без, ну, вважаючи на гендерну рівність, всі мають бути поінформованими.
Звичайно.
В Рівному зараз дівчаткам-підліткам робитимуть важливе профілактичне щеплення від папіломавірусу. І ця ініціатива отримала фінансування в рамках програми громадського бюджету. Така ініціатива відбувається вперше, реалізовується. Минулий рік ця ініціатива набрала достатню кількість голосів рівнян, і з вересня програма вже стартує. Отже, розкажіть, що це за вакцинація, навіщо?
Це вакцинація, так як ви сказали, від вірусу папіломи людини. Що таке вірус папіломи людини? Це вірус, який викликає розвиток раку шийки матки у жінок. Звичайно, не у всіх жінок, в кого є вірус папіломи людини, розвинеться рак шийки матки. Але абсолютно в усіх жінок, в кого є рак шийки матки, виявляють вірус папіломи людини. І це вже доведено, і вже дуже давно, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, власне, за це дослідження, що вірус папіломи людини викликає розвиток раку шийки матки, було присуджено Нобелівську премію. І саме з того часу, та й, власне, навіть раніше, почалася боротьба з вірусом папіломи людини і внаслідок цього і боротьба з розвитком раку шийки матки. І саме зараз в Всесвітній організації охорони здоров'я прийнята така величезна глобальна стратегія на сто найближчих років – елімінація раку шийки матки як такого. Тобто, що це мається на увазі? Всесвітня організація охорони здоров'я планує протягом ста найближчих років повністю знищити рак шийки матки. Це дуже ам-, виявляється так.
Це взагалі можливо, як ви вважаєте?
Чому? Тому що саме вірус папіломи людини є одним із найважливіших факторів розвитку раку шийки матки. Звичайно, якщо є супутні якісь інфекції, якщо є супутній вірус імунодефіциту, якщо є якісь інші фактори, які ускладнюють безпосередньо перебіг захворювання, то тут може працювати декілька варіантів, але все-таки основний – це є вірус папіломи людини. І, власне, якщо ми будемо говорити про елімінацію вірусу папіломи людини, якщо його не буде, то і ризик розвитку раку шийки матки зменшується набагато разів. Вже сьогодні є доведені дослідження, є країни, в яких відбувалася вакцинація протягом багатьох років дівчаток, і доведено, що тільки лише одна вакцинація знижує розвиток раку шийки матки на п'ятдесят відсотків. Це лише ми говоримо про вакцинацію. Але крім вакцинації є ще і скринінгові методи, тобто обстеження жінок, обстеження шийки матки, це ПАП-тести, це кольпоскопія, які виявляють теж і передракові захворювання, і, власне, саме лікування передракових захворювань – це теж є однією з цілей лікування, запобігання, власне, раку шийки матки. Ну і, звичайно, вже третім етапом цієї глобальної стратегії є безпосередньо адекватне лікування саме раку і знаходження його на ранніх формах, що буде запобігати ускладненням перебігу самого ракового процесу.
У жінок якого віку діагностують рак шийки матки і чим небезпечний такий діагноз?
На жаль, це не тільки в Україні, а й в усьому світі. Рак шийки матки – це захворювання молодих жінок, молодих жінок репродуктивного віку. Тому що, власне, перебіг захворювання характеризується тим, що після потрапляння вірусу папіломи людини в організм до розвитку раку шийки матки проходить буквально сім-десять років. Якщо рак, якщо вірус папіломи людини потрапляє в організм при початку статевого життя, а це може бути п'ятнадцять або сімнадцять років, зараз різний початок статевого життя, то відповідно дівчина, молода жінка в двадцять п'ять, в двадцять сім, в тридцять років, якщо вона не обстежувалася до того, якщо вона не лікувалася, вона вже може мати рак шийки матки. І, на жаль, це дійсно так. У нас є багато пацієнток, які ще навіть не мають дітей, але вже мають або важкі передракові стани шийки матки, або і рак шийки матки.
Якщо жінка захворіла, чи може вона після лікування мати дітей і як це впливає взагалі на репродуктивну здатність жіночого організму?
Те, якщо стосується, власне, вірусу папіломи людини, то це взагалі не проблема, тому що вірусом папіломи людини заражаються майже всі статево активні жінки. І все далі залежить від імунітету жінки. Якщо хороший імунітет, якщо немає супутніх захворювань, особливо захворювань, які передаються статевим шляхом, якщо жінка вчасно обстежується і лікується, то вірус папіломи людини елімінується, тобто виводиться з організму самостійно. Така чудова здатність нашого організму, якби самолікування.
Але якщо вже вірус папіломи людини інтегрувався в організм, то тут треба обов'язково лікувати. З однієї сторони, тут варто зазначити, що рак шийки матки – це те захворювання, яке діагностувати, мабуть, найлегше, тому що зовсім небагато методів треба для того, щоб виявити його, і, власне, бажання жінки прийти на огляд до гінеколога. Але, з другої сторони, це те захворювання, яке може дуже важко лікуватися, якщо перейде в запущену стадію. І якщо ми можемо говорити про статистику, то по статистиці за дві тисячі двадцятий рік в Україні кожна четверта жінка, яка мала рак шийки матки, мала запущену форму раку шийки матки. І це насправді жахливо.
Ось в мене є статистика теж за дві тисячі двадцять перший рік. Стосовно Рівненщини, в нашій області зареєстрували вісімдесят один випадок раку шийки матки, і з пацієнток тридцять чотири хворі жінки, на жаль, померли. Наскільки взагалі відслідковується динаміка таких тяжких наслідків цієї хвороби?
Так, ця статистика, яку ви зачитали по Рівненщині, вона корелює з загалом статистикою по Україні. Майже кожна третя, кожна четверта жінка помирає. Це дуже такий неприємний фактор, але, власне, з цим ми й будемо боротися. І Всесвітня організація охорони здоров'я поставила, як я вже сказала, таку глобальну стратегію, і Україна підписалася під цією стратегією. Ми беремо участь в, в проведенні вакцинації. Просто не в усі, не в усіх регіонах ще ця вакцинація відбувається безкоштовно. Раніше жінки вакцини купували. Насправді їх не так багато, в Україні зареєстровано всього дві.
А скільки коштує така вакцина, якщо людина має бажання її придбати за власний кошт?
Бачите, зараз за рахунок того, що у нас така ситуація в країні, війна, ціни піднялися. На сьогоднішній день ця вакцина, яка буде вводитися дівчаткам у нас в пологовому будинку безкоштовно, в аптечній мережі коштує в районі п'яти тисяч гривень. Лише одна доза.
Ось називали цифри п'ять-сім тисяч, ось такі цифри я чула.
Так.
Але доведено, що ця вакцина на дев'яносто відсотків зменшує ризик розвитку раку шийки матки.
Так.
Наскільки це перевірена вакцина і кому можна вакцинуватися, чи можна вакцинуватися і чоловікам, адже вони є носіями?
Вакцина перевірена, вакцина вже багато років вводиться в різних країнах Європи, Америки, Австралії і е, показала доволі хороший результат. Це квадрівалентна вакцина, тобто вона захищає від чотирьох типів е, вірусу папіломи людини.
Хочу відразу оговоритися, що насправді є більше двохсот типів вірусу папіломи людини, і навіть коли ми обстежуємо пацієнтку на вірус папіломи людини, ми, ми не визначаємо всіх типів, тому що найбільш висококанцерогенними, тобто най, тими, які найчастіше викликають розвиток раку шийки матки, це і шістнадцятий, і вісімнадцятий тип. І саме від цих типів ця вакцина те, ну, в першу чергу і захищає.
А інші?
Прошу?
А інші типи, наприклад, вона на них діє, чи вони не такі страшні?
Вона діє, вона діє ще так само ще на два інших типи. Інші типи не такі страшні, власне, для розвитку раку шийки матки. Є ще типи вірусу папіломи людини, які уражають шкіру. Я впевнена, що кожна людина з ними стикається, але ще раз повторюся, вони не є канцерогенними. І знову, <clears throat> щодо чоловіків, є така характеристика, що теж рекомендується вакцинувати чоловіків.
Щодо чоловіків.
Є такі рекомендації, і в Австралії таке проводять дівчаткам і хлопчикам, проводять вакцинацію від вірусу папіломи людини, і вже протягом більше трьох років спостерігається зниження рівня розвитку раку шийки матки. Але, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що лише одна вакцинація, якщо ми будемо проводити лише одну вакцинацію, це дуже такий тривалий процес, і для того, щоб зменшити саме розвиток раку шийки матки, для цього треба, по даних статистики, знову ж таки, приблизно п'ятдесят років. Через то так само, крім вакцинації, ми включаємо ще додаткові методи обстеження, виявлення на ранніх стадіях передракових процесів саме шийки матки і, відповідно, лікування вже цих станів.
Але принаймні це початок великої боротьби проти В П Л, принаймні на Рівненщині, про яку ми можемо говорити. Пані Валентино, чи багато вже бажаючих зробити вакцину станом на сьогодні?
На сьогодні бажаючих дуже багато, це дуже насправді радує, тому що ми розуміємо, що в нас росте свідома нація, що наші мами наших дівчаток свідомі і розуміють важливість цього. Ми бачимо, що насправді жінок зараз тих, яких дівчаток, вірніше, тих, які записалися на вакцинацію, більше, ніж є доступна доза вакцин, яка закуплена. І ми працюємо над тим питанням, щоб, можливо, якщо буде така можливість, щоб ще дозакупити вакцини.
Чи вистачить вакцини для всіх бажаючих, якщо ви кажете, що їх така кількість, і це тільки перед початком кампанії? Я думаю, ця кількість бажаючих буде зростати.
Те, про що, власне, я казала, ми працюємо над цим питанням, щоб збільшити закупівельну спроможність вакцин.
Тобто бажаючим варто поспішити, так?
Вже запис завершено. Вже ми проводимо попередній запис безпосередньо на вакцинації, записуємо дівчаток на певний конкретний день, на конкретну годину, щоб не було черги, щоб не було ніяких, ну, всякі, звичайно, бувають форс-мажорні обставини, але щоб все встигнути, щоб все гарно провести. І щоб...
А хто не встиг, що ви їм порадите, наприклад? От хотіли, але не встигли.
Можна, звичайно, це дороговартісна вакцина, але можна купити самостійно, так, купити самостійно і ввести її вже або в педіатра, або, я знаю, і в деяких приватних закладах можуть провести вакцинацію, ну, але зазвичай в кабінеті щеплення в будь-якому медичному закладі цю вакцину можна ввести.
Знайти п'ять-сім тисяч?
І це буде один з таких ймовірних способів, знову ж таки, захисту раку шийки, від раку шийки матки. Але також, можливо, якщо дійсно немає такої змоги придбати, тому що насправді це дуже дороговартісна вакцина, можливо, зачекати, можливо, ще щось зміниться, можливо, будуть якісь інші програми, тому що це тільки, це тільки, тільки початок, і ця стратегія розрахована до дві тисячі тридцятого року.
Це тільки початок, зрештою, так?
До дві тисячі тридцятого року ВООЗ планує охопити вакцинацію дев'яносто відсотків дівчаток віком від дев'яти до чотирнадцяти років. Саме тому
На безоплатній основі.
не можу вам сказати стосовно цього, ВООЗ так планує. Як буде кожна країна, кожен регіон це проводити? Звичайно, є країни, в яких, власне, ця вакцинація є введена в протокол щеплень, так, в обов'язковий, і вона є безкоштовною повністю.
В обов'язковий, так.
В нас вона є рекомендованою, і так і прописано, що це проводиться за кошти батьків. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про важливість вакцинації, це не лише дев'ять-чотирнадцять років. Це просто той період, коли вважається, що вона є найбільш ефективною до початку статевого життя, щоб вловити саме цей момент, щоб жінка ще не заразилася вірусом папіломи людини. А
А в якому віці можна її робити?
можна робити до сорока п'яти років. І я навіть скажу, що є така організація, як Європейська асоціація кольпоскопістів, тобто лікарів, які займаються патологією шийки матки, Всесвітня організація, яка так само кольпоскопістів, і вони рекомендують всім своїм працівникам, ті, які є членами Асоціації кольпоскопії і патології шийки матки, пройти самостійну вакцинацію. Тобто це ще один такий стимул і для всього світу, і безпосередньо показати лікарям, що це можливо захиститися.
Пані Валентино, якою вакциною буде проводитись щеплення? Давайте трішки більше про вакцину.
Угу.
І скільки доз потрібно зробити, щоб вакцинація вважалась вже завершеною?
Вакцина Гардасил, я думаю, вже про неї багато чули. Я говорила, це квадрівалентна вакцина, тобто від чотирьох вірусів папіломи людини. І враховуючи вік, який ми проводимо дівчаткам, це достатньо всього-навсього дві дози, яка вводиться, ну, власне, в перший етап, і наступний етап буде проводитися аж через шість місяців.
Іноді в джерелах трапляється, що вказують дві-три дози. Чи третя доза – це за бажанням, наскільки вона важлива?
Ні, це залежить від віку. Тобто, якщо вже старше п'ятнадцяти років, то, звичайно, бажано три дози. І це, відповідно, місяць вводу, через місяць і через шість місяців. Так само це залежить від вакцини. Наприклад, інша вакцина, яка теж зареєстрована в Україні, там обов'язково все-таки триразове щеплення.
Пані Валентино, чи є протипокази до цієї вакцини? Адже кожна вакцина має свої умови, і навіть якщо зважати, що дія на організм відбувається за подібним принципом, то тим не менше алергічні реакції або інші побічні реакції, вони можуть суттєво відрізнятися.
Угу. Так, власне, побічні реакції на сьогоднішній день при введенні вакцин не спостерігалися. Принаймні ті, які нам відомі. Алергія дійсно може бути на будь-який компонент препарату. Наголошу на тому, що це не є жива вакцина, тобто ймовірність побічних алергій, побічних реакцій, алергій і якихось ускладнень практично зводиться до нуля. І, звичайно, єдиним протипоказом, який буде до вакцинації, і це вже швидше буде до вакцинації другою дозою, це якщо буде виявлена якась побічна реакція в вигляді алергії саме при введенні першої дози. Цього не має бути, хочу заспокоїти мам, хочу заспокоїти дітей, що всіх такого не бувало, такого немає, але на, в разі чого ми готові. У нас є всі засоби, які необхідні при допомозі під час алергії, під час якихось негативних впливу, негативного впливу від вакцинації, тому не дай Бог таке буде, ми обов'язково допоможемо. Ще раз повторюся, цього не буде.
Це оптимістично, дуже дякую. І яка рекомендація може бути, якщо батьки зробили щеплення дитині, на що звертати там в першу-другу добу увагу? Наприклад, там чи може бути підвищення температури, чи не повинно?
Не має бути ні підвищення температури, не має бути ні болю, ну, можливо, якийсь просто біль від укола самого. Ну, тобто не від вакцини. От як ми пам'ятаємо, при ковіді місце вколу вакцини доволі довго боліло. Тут цього болю не має бути, просто може бути от біль, як, власне, після уколу. І ем, не має бути абсолютно ніяких е, побічних реакцій, температури і так далі. Хоча, знову ж таки, кожен організм індивідуальний або навіть е, може нашаруватися якесь паралельно ГРВІ, яке не пов'язане, власне, з вакцинацією, просто співпасти в часі.
Пані Валентино, скажіть, який проміжок часу має пройти між ін'єкціями і наскільки ця вакцинація сумісна з іншими? Наприклад, якщо людина хоче вакцинуватися від грипу, від ковіду, зараз дуже багато різних вакцин, інфекційні захворювання, теж там цілий великий перелік.
Угу. Угу.
І більше того, якраз ця вікова категорія дітей теж підпадає під обов'язкові вакцини інших захворювань. Як вони між собою суміщаються, чи треба робити між ними перерву?
Перерви робити не треба, лише рекомендовано вводити в інше місце, іншу вакцину вводити в інше місце. Наприклад, якщо вводили, умовно кажучи, в праву руку, іншу вакцину вводити в ліву руку. Тобто це можна робити одночасно. Ем, навряд чи таке буде, тому що в нас в пологовому будинку ми вводимо лише одну вакцину, ну, хіба що якщо раптом в цей же самий день буде дитина вакцинуватися, наприклад, себе в поліклініці від іншого захворювання, ну, то, звичайно, може тільки вказати, що, наприклад, в одну руку їй вже було введено сьогодні вакцину.
Скажіть ще, як розрізнити захворювання, оскільки нас зараз дивляться, я думаю, багато зацікавлених, адже, на щастя, люди поступово, наскільки можна зробити висновки, все ж таки вчаться турбуватися про власне здоров'я. Вони частіше роблять все ж таки профілактику, серйозніше відносяться до щеплень, хоча Рівненщина за статистикою, на жаль, не в перших позиціях, якщо дивитися таку загальну карту України щеплень, ну, але тим не менше я бачу і ви всі бачимо, що медики, ви всі над цим працюєте. На що звертати увагу, і якщо провели щеплення, це не означає, що людина не може заразитися, так, і це не означає, що не потрібно відвідувати гінеколога і проводити планові обстеження.
Абсолютно правильно, вкотре наголошую, особливо я це завжди говорю своїм пацієнтам і хочу сказати зараз з екранів телевізора, що ні вакцинація, ні будь-який інший стан того, що, наприклад, жінку нічого не турбує, не дозволяє розслабитися і думати, що все гаразд. В більшості випадків, звичайно, все гаразд. Але обов'язковий профілактичний огляд, огляд раз в рік – це обов'язково. Тому що саме лише під час профілактичного огляду ми можемо побачити якісь зміни, які відбуваються на шийці матки, ми можемо побачити якісь процеси, які ніяк себе не проявляють і ніяк себе не турбують.
Тобто якісь, якісь певні симптоми жінка може не відчувати і нічого.
На жаль, так. На жаль, так, і саме вірус папіломи людини і рак шийки матки ніяк себе не проявляє.
Жінку нічого не турбує, жінку нічого не болить. Інколи навіть немає виділень, з якими так часто жінки звертаються до гінеколога. Тому що якщо навіть, от, наприклад, є виділення і жінку щось турбує, вона швидше піде до гінеколога, і тоді, можливо, паралельно з цим виявиться ще якась інша проблема, про яку ми сьогодні говоримо. Але якщо немає ніяких скарг, то інколи жінка вже може прийти з раком.
На такій стадії, але і тоді є шанс вчасно почати лікування.
Звичайно, звичайно. Саме головне – почати лікування.
Дякую вам за розмову і ще раз можете наголосити, куди можна звернутися тим, хто має бажання це зробити і хто відчуває потребу.
Звичайно, звертайтеся до нас в пологовий будинок Рівненської міської ради. На базі пологового будинку працюють три жіночі консультації, працює центр планування сім'ї, і ми з радістю надамо всю консультацію, допомогу, яка треба буде вам.
Дякую за розмову. Хочеться побажати, аби ця програма, яка ініційована, вона все ж таки відбувалася на постійній основі, адже, на жаль, в воєнний стан дуже багато сімей перебувають в скрутному становищі і, звичайно, не кожен може собі дозволити таку дорогу вакцину. Хоча, коли стоїть питання про здоров'я, якби це вже не питання, але тим не менше, будемо сподіватися, що така ініціатива матиме продовження, і навіть ті, хто мав зробити бажання безкоштовне щеплення і з якихось причин не встиг, то все ще попереду, адже, як ви сказали, плани МОЗ дуже серйозні, дуже конкретні і націлені на всю Україну і всі області.
Так, звичайно.
Дякую вам за розмову і нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, тисніть вподобайку, щоб не пропускати наші ефіри. З нами сьогодні спілкувалася Валентина Худоб'як, кандидат медичних наук, акушер-гінеколог Центру планування сім'ї та репродукції людини комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок» Рівненської міської ради. Також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» або на сайті respect крапка ком крапка ю а. Побачимось.